Щороку у лютому українці вшановують пам'ять активістів, які загинули під час кривавих подій Революції Гідності. Героїв Небесної Сотні згадали тематичним заходом в Олександрії біля пам'ятного хреста захисникам, які віддали своє життя за Україну.
Подвиг, та жертовність, яку вони зробили, вона надзвичайна. Тому що з того часу, можна сказати офіційно, коли люди піднялися із колін і пішли з дерев'яними щитами на захист своєї держави, віддавши своє життя, вони показали силу духа, силу волі, силу нації, яку об'єдналася, і зараз нація наша веде жорстоку і непримириму боротьбу з ворогом і по сей день.
Отець Сергій провів поминальну панахиду за загиблими.
З духами спочилих праведників душу спочили, героїв Небесної Сотні, спаси, упокої, прийми до блаженного життя біля чоловіколюбче. В оселях твоїх, Господи, де всі святі твої спочивають, упокої душу спочилих.
Події дев'ятирічної давнини, коли від снайперських пострілів загинули більше сотні мирних людей, стали початком нової сторінки історії сучасної України. Наймолодшим героєм Небесної Сотні став дев'ятнадцятирічний Назарій Войтович. Найстаршому загиблому Іванові Наконечному було вісімдесят два. Пам'ять героїв присутні вшанували хвилиною мовчання. Після присутні поклали квіти до пам'ятного хреста захисникам, що загинули за Україну, та випустили у небо повітряні кульки, як спогад про вічне життя небесних янголів.